Ми проговоримо послідовність присвоєння значень змінній. Маємо такий простенький алгоритм, який складається з 5 кроків. На кожному кроці ми просто присвоюємо якесь нове значення певним змінним. Читаємо. Крок 1. Присвоїти змінній А значення 10 плюс 1. При присвоєнні значення змінній у нас є дві частини, так сказати, цієї дії. Перше, вирахувати праву частину, значення, яке знаходиться там, присвоїти це значення змінній, яка знаходиться з лівої сторони. Тобто змінна А набуває значення 11. Наступний крок. Точно так само ми прораховуємо спочатку праву частину 5 помножити на 3 – 15. Далі це значення присвоїмо змінній b. Тобто b у нас дорівнює 15 на даному кроці. Наступна дія. Присвоїти змінній c значення а плюс b. Точно так само прораховуємо праву частину спочатку. А у нас має значення 11, b має значення 15. 11 плюс 15 це буде 26. Тобто з правої сторони ми маємо 26, присвоїмо значення змінній c 26. Наступний крок. Змінній c присвоєно значення 26. Змінній b присвоєно значення 15. Підставляємо їх в правій частині. І вираховуємо праву частину. 26 плюс 15 дорівнює 41. 40, тобто змінній А присвоїти значення 41. На наступному кроці ми переприсвоюємо значення змінній А, але, як завжди, ми спочатку перераховуємо праву частину. Тобто на даному етапі змінна А, вона дорівнює 41. Тобто підставляємо значення замість А 41. Змінна Б на даному етапі вона все так же дорівнює 15. Прораховуємо праву частину. 15 плюс 41 дорівнює 56. Тобто змінній А присвоїти нове значення, яке тепер дорівнює 56. Тепер виводимо на екран. <clears throat> Тобто на даному етапі А у нас присвоєно значення 56, ми так і виводимо його. Б. Останній раз у нас було присвоєно значення B 15, воно так і лишається 15.
І це їй було присвоєно значення 26 на даному кроці, вона так і лишається 26. Тобто, повторюємо, при присвоєнні значення змінній ми спочатку прораховуємо праву частину, тобто знаходимо те число чи значення, яке потрібно нам присвоїти, і потім присвоїмо це значення змінній, назва якої записана з лівої сторони.